Так, ну що, пішли глянемо, де там жінка в мене збирається. Я вже давно зібрався, вже замерз на вулиці. Ти тут скоро?
Думаю, які ці одівати ботинки.
А, ну, ага.
Погода ж така, бачиш,
Ну, возьми одні, а в сумку другі, в машині, якщо не понравиться, перевзуєшся.
треті, да?
На третє. А назад, як будемо їхати, то в багажник покладеш, там ще й третє покладеш.
Та бачиш, яка зима, що цього ні, ні разу і сапожки зимні не оділи. Ну, ще, може, будуть і морози.
Та все може бути, обіщають же, що буде ще морозці.
Ти ж по-солдатськи собираєшся?
Ладно, пішов. Да, я пішов машину виганяти.
Я ж, я ж так не вмію. Біжи.
Так, ну що, ми скупились. Вже їдемо додому. Зараз ще заїдемо. Борошно купимо. Це, мабуть, вже біля нашої вулиці.
Да, це буде вже кінцева.
Да. Да, весь базар обходили, у всі магазини зайшли. Так, ну ти, хлопчик, ідеш чи, чи ні, не йдеш, ну дивись. Як скажеш. Так, ну і молодці. Так, ну все, їдемо. <laughs> Не виключайся, чи що.
Угу.
Так, приїхали ми додому, ось купились. Ковбаси купили ось кусочок. Так, ну зараз жінка буде показувати. Ось ковбаси кусок отакий от. Ось така.
Та така вона е,
Куликовська. Ну нічого така. Що там воно, Баликова чи як воно? Да.
баликова, ну вона така, е, як вона та, добра.
Сиру кусочок. Меду купили, це липовий мед, там у одного дядька беремо.
А.
Такий, ну гарний мед він продає. Ось, бачите. Так. Майонез. Так, це, це сімена.
Та то там семена, хай тільки,
Якщо завтра буде погодка, буду сіяти моркву, салат один і салат другий. Там сніжинка та, та щоб раненько було.
щоб раненько було.
Майонез. Так, імбир мелений. Це що у нас таке? Так, італійські трави.
Та то приправа.
Оце купили та, печериць. Ну, небагато так, та нам хватить. Так, яблука знайшли такі, ну трошки дешевші, ну, це по тридцять чотири, щось таке.
Трошки дешевші, да? Як обично.
Так, яєць купили отаких два, один уже віднесли.
Це трошки вийшло дорожче. А оце на базарі, ну тут дешевше по тридцять чотири, да?
По сорок вісім.
По сорок вісім, що я мелю.
сорок вісім, ну вони ж, воно, бач, які крупні.
Да, гарні такі, да.
А тих купили у форі мелкі.
Да, це, це ж по п'ятдесят два були.
Ну такі мілкі і по п'ятдесят.
Отакі. По п'ятдесят, ну по п'ятдесят.
Ти з цифрами не дружиш ще що.
Так, такого борошна купили п'ять кілограм, там заховав пачку, і оце ще два кіло. Так, так, далі. Е, це що у нас? Какао, це якийсь шампунь, це е, рідке мило, кульочки, венчик, бо у нас той вже такий страшнуватенький.
Оце ось таке нам подобається.
А, ну, лавровий листок.
Оливкове якесь, ну.
Так, це е, соус соєвий, е, оцет яблучний. Це що таке?
Та тут всякі приправи.
Розпушувач, суміш перців.
А, отака ось нам понравилась нам.
А, ось мисочку таку прикупили.
Так одна була, надо, по, надо буде ще знайти.
Дивіться. Да, оце одна тільки в Аврорі знайшли. Ну, може, ще десь.
Така гарна.
Полінили в другу їхати.
Для супу така гарненька.
Так, це для, це для масла.
А, для масла, тому що керамічна побилася.
А, це тертушку для моркви корейської купила жінка.
Угу. Угу.
Так, тоді, дивіться. Оце от серця, е, пупи з курки, печінка і крильця купили. От трошки, всього потрошку.
Ну і недороге, там якась а- акція була.
Так, недороге. Так, тоді що? Поїхали далі.
Ой, мойвою напахнемо.
Оце мойви купили отакий ось кусочок.
Така крупненька, добра. Та не викладай на стіл, куди ти його
Та а що їй буде? І ось отакі дві скумбрії. Просто посолим, одну посолим, а там може і закоптим одну.
посолим. Одну посолим.
Оце ось по двісті гривень купили.
Та гарна товста така.
Гарно, хай вона в пакеті лежить. Ага, ну тоді для щурів там яду я розкладаю двічі на рік. І щурів нема, слава Богу.
Зато мишей нема, на щурів ми не.
Та ні, ми ще починаємо готувати. Ось поставили це суп буде з потрошків курячих. Ось е, треба е, пупи перевірити, чи нема там нічого, чи не дочищені, чи ні. Серця отак от порозрізати, бо тут всередині кров буває. Ну, у мене точно було. І покласти, хай вимочується. Хоча б хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб воно промилось. І будемо смажити, ну,
Зараз промиємо вже гарно.
да, ну, ету саму, як її в грецяки, мойва випала із голови.
Мойву.
Ну, коротше, почали, бо жрати хочеться вже аж, аж сосе. <laughs> А тебе як? Нічого?
Трохи.
Трохи, да. Ну, терпи.
Ну, ми ж скільки їздили півдня.
А, терпи.
Так у нас є там щось поїсти.
Ні, я ждатиму це саме. Я мойву буду
Так неси тоді картошку.
Зараз принесу. Ще не все. Ось поки їздив, у мене підійшла опара ось така ось гарна. Ну це якихось булочок там до чаю чи. Ну, щось зараз будемо ковбасити. Розберемось. Надумав пиріжків е, з яблуками. Яблук купила вон. Е, півтора яєчка. Ну, з двох яєць е, білок, а з одного жовток. А один жовток оставив, мазать тоді буду. Так. Тоді що сюди? Сметани. Ось кинути пару ложечок отаких от. Одну. Ну, хай одну буде. Жінка підказує одну ложку. Це від жадності. Ти ж сама її їстимеш. Так, олія. Ну, я налью аж ложок п'ять. Два, три, чотири, п'ять. Раз сметани не дала, значить олію.
Та ложи, то я пошутила, ти вже такий зляк...
О, що ти.
лякливий чи що.
Ага, ага, ваші шуточки тоді боком виходять. Так. Ну, і борошно. А це купив нове борошно. Е, по, по, попробую, що воно з цього борошна вийде. Так, ну, сметана густючка не дуже розколочується.
Ну, хай постоє.
А куди постоє? Що я ждатиму, поки воно постоє у мене? Так. Так, ну що, дивіться. Тісто готове. Ось таке от. Тепер у миску його відправляємо. І хай воно у нас підходить.
Годинку десь.
Да, з годинку ось у мене тут дежурний такий от кульочок. Накриваю і пакетик і на тепленьке місце ставлю його.
Пакетик такий величенький.
Ось жаримо мойву. Ми присолюємо там у мисці, а тоді, ну, все перемішали, а тоді просто з мукичкою і все.
О,
Ну, така товстенька.
та гарна.
Да. Подивимося на.
Я вже скучила за мойвою. Ми вже її ми любимо, але давно й не жарили, да?
Ага. Да, ну, треба її смажити так, щоб або все відкрите було, бо запашок у неї такий не слабий, скажімо так.
Угу.
Ну, смаж тоді.
Угу.
Вже зніму, коли готова буде.
Так, мойва досмажується, бачите, ось є ось на тарілці така гарненька.
Ні, ти знаєш, така і не цей, не вонюча, то бува, видно, перемерше багато разів, а це така гарна.
Ну, а, ну може.
Так, нарізати.
Нічого. І ось вирішили ще натушкувати крилець з картоплею. Ну тут
Не натушкувати, а на- замаринувати.
за, ну то крила замаринуємо, запекти, коротше.
І запекти.
Отаке буде щось. Так, замаринували оці крильця, е, картоплю. Картоплю от, е, наливаємо, коротше, е, холодної води. Дуже холодної. Е, коли вона буде в духовці стояти, вона така плотненька тоді буде, не буде розлазитися. Так, маринад тут який? Соєвий соус, цибуля, е, ця, та як його, грицяку, сіль, паприка, коріандр. Чи коріандру не було?
Ні.
Ні, не було коріандру, а був тмін, да? Чи що там кидали? Я вже забув.
Трави провансальські,
А, прованські трави
е, розмарин.
і розмарин. Оце так, такий маринад. Ну, хай воно постоїть, і картопля хай стоїть півгодинки. Ну і е, крильця так само хай стоїть. А тоді вже будемо е, в духовку їх ставити. Ну, то пізніше я покажу. Так, а ну хто тут в моєму городі лазить, га?
Ага, погода така, ти подивись, туман.
Що? Та сьогодні і не розвиднялась.
Так, взагалі не розвиднялась.
А, цибуля вон рижа.
А, да.
Я думаю, де вона в мене пропадає уро...
Це хто, хто краде цибульку, да?
урожай. А, хто цибулю краде?
Та її, бачиш, зрізати вона так швидко росте.
М, ну, зрізай.
До твого ж супу.
А, до мого супу.
Ти ж вариш там суп.
Та варив.
На супчик і до рибки. Ну, хай це ще одростає, да? О, о, це ще зрізати, а та хай росте.
Ага. Ну, хай росте ще.
Да.
Та треба ще нової посадити.
А це ось яка. Да, диви, яка ось гарна.
Оця вже така слабенька. Ну, гарна цибулька.
Ну, це ще зелененька.
Ну, пішли. Суп майже готовий. Лапшу вкинули.
Щас ось.
Це петрушка вон. Ну, зелень, коротше, петрушка.
Трошечки.
Та ось там цибуля зелененької.
Там така ж є рібка, це присмачить так.
Да.
Для вкусу.
Ну, хай он там, скільки там, ну, хвилинку покипить і, і можна виключати.
Ну да, тут же он ще ця
А, а,
лапша он трохи то.
ага.
Бач, з потрушками, лапшичка.
Ну, красивеньке. Так, Ну що, коштує мойва. Дуже обалденно. А цибулька вообще дуже хорошо. А, бачите, ціленька. А.
Угу. Вона не перемерша і добра така.
Да. Ну, гарно. Гарно. Приємного всім апетиту
І смачного всім.
і смачного. Так, маринуємо картоплю. Це для того, щоб тоді смажити в духовці. Дивіться, тут е, італійські трави, базилік, суміш перців, паприка, посолили, а олійки таке, там, мабуть, з пів ложечки, може треба трошки більше, для того, щоб вона красиво була. Отакими от кусками нарізаємо, а тоді вже викладаємо, я покажу. А, ось. Ну, давай. Да.
Висипай остачу.
Да. Остачу вам дос. Помішаю. Та й паприки.
О, олійки лив, да?
Да, можна і паприки трохи ще додати. Ну, я добавлю тоді. І хай воно ще стоїть, ну, годинку точно, ще хай стоїть.
Маринується.
І так, тісто на пироги. Он тікає,
Того.
вилазить, вилазить, тікає.
Гарно. Гарно.
Бачите, яке шикарне, да?
Угу.
Ну, тепер треба розкидати отак от такими пампушками.
Хорошо. Ну, ну да, десь такі по сто грам. А то дальше покажемо.
Так. Ну, хай жінка розкидає ось. Тут готово. Яблука ріжуться. Ну, не самі ріжуться, я їх ріжу. Самі вони щось не ріжуться. Ну, далі буде.
Самі не хотять, да?
Ні, не хочуться.
Вони ножа бояться.
Та може і так, може порізатися, бояться. А ти не боїшся?
Ні, я не з лякливих.
Не, молодець. А, ну і хорошо. Показую, як ліпити пиріжки з яблуками.
Та знають.
Та знають, знають. Ну, хто знає, хто й не знає. Ось, бачите, отак от. Яблука поклали, потім ложечку цукру туди, одразу не перемішуйте, бо потечуть яблука. А тоді отак от такою чи косичкою, чи...
Та хто як. Мені, мені зверху лучше, да. Так, можна з-під низу друг на друга.
Да, ну, і, да, і ось отак от.
Там я, я дуже не люблю, тому що воно то і виходить тіста багато, такий гребішок робиться.
Ага. Ну, лю, люблю, не люблю.
Я так легенько, щоб защипнути.
Люби, що є. Що ти зробиш?
Ну, кожний по-своєму, да.
Люблю. Ага.
Хто багато наліплює.
З, да.
Я великий той гребішок мені не подобається.
З вашою любов'ю.
Там багато тоді тіста виходить.
Ага.
Я і так же багатенько яблук, щоб пиріжок такий був.
Та якби я зараз ліпив, бо в мене пиріжок разів чотири був би більше і було б нормально.
З начинкою. Та в тебе такі лапті виходить, да?
То в мене щось, да, таке.
Щоб взяв у руку і не стидно було вже держати, тримати його в руках.
Ага.
І їсти не стидно.
Mm.
Ну ладно, хай ось підходять, тоді я помажу яєчком і тоді вже в духовку.
Тебе.
Пироги помазані, підійшли. Так, духовка готова. Зараз буду ставити. Так, ану, потримай камеру. А я засмажу. Правильно, то правильно. Все. Так, ось пиріжечки з яблуками такі от вийшли.
Гарні. Не розлізлися нічого, не зарум'янилися.
Ну, да, красиві дуже. Угу.
Такі.
Так, гарні. Дуже гарні. Так, починаємо. Це саме смажити крильце з, кар... з картоплею. Так, обтрусюємо цибулю, бо цибуля горітиме. І викладаємо це все.
Картошечка промаринована.
Так, картоплю сюди, крильця туди. О, що не випадає. Отак от рівномірненько викладаємо. Ще влізе чи не влізе, должно влізти.
Та тут он дивися, скільки ще там цього е, свободного місця.
Та щас
Там.
повлазе. А оце ось спекли такий, та то ти затуляєш. Ні.
Осталося тісто.
Да, осталося тісто таке.
Зробили такий яблучний пиріг.
Да, рулет. Всередині там яблуко.
Ну да, рулет із корицею, з сахаром, да.
Так, ну нічогеньке таке получилось. Угу.
Красивий. Надіюсь, добрий буде. Та добрий, там яблука, і кориця, і цукор, і тут зерня та
Да. І насіння кунжуту і соняшнику.
соняшнику. Да.
Ну, я думаю, добре буде. Показуй, які пиріжки у нас вийшли.
Mm.
Гарненні. А ну.
Яблука сочні, вони, бачиш, які.
Ну, добре. Усе добре. Так, а ось яка вийшла картопля з м'ясом. Ну, з м'ясом, так, з крильцями. Така, ну, гарна, красива. М'якенька.
Зажарена.
Зажарилась.
Ну, ми ж не любимо сильно зажарену, хорошенько.
Ну, сьогодні вже пізно і сьогодні вже куштувати не будемо. Це хай вже на завтра, мабуть. Да?
Ну.
Ну, все тоді.